Всім привіт! Вітаю вас у Карпусь барі. Сьогодні я розповім, як зробити правильний і найсмачніший май тай. Лише декілька інгредієнтів в невеликих кількостях виступають в якості ідеального доповнення для насиченого та складного ямайського рому, для підтримки якого вони були вибрані. Він став неймовірно популярним і знайшов своє місце в меню по всьому світу. Якщо б май тай просто увійшов в арсенал класичних напоїв, відомих всім барменам, і закріпив за собою законне місце одного з найбільших рідких досягнень Америки, в цій історії був би щасливий кінець. Але те, що дійсно сталося, це те, що май тай деградує все далі і далі, ніж будь-який інший коктейль в історії. Він став найогиднішим напоєм всіх часів. Те, що сьогодні більшість людей називають май тай, насправді не має нічого спільного з оригінальним рецептом. Хоча май тай на таїтянській мові може перекладатися як найкращий. Більшість барів по всьому світу це слово перекладають як купа ромів, соки, які були на стійці під рукою, ще більше рому зверху та парасолька. Коли ви замовляєте май тай, вам скоріше за все подадуть напій, що містить рівно нуль оригінальних інгредієнтів. Навіть у спільноті професійних барменів, де оригінальний рецепт май тай розуміють та поважають, існує розбіжності з приводу того, який ром слід використовувати замість оригінального Wray and Nephew сімнадцятирічної витримки або пізніше п'ятнадцятирічного. Обидва більше не виготовляються, вони входили в склад оригінального рецепту. Щоб знайти ідеальне поєднання ромів, я відвідав більшість професійних інтернет-ресурсів, прочитав декілька книжок та попробував майже всі доступні на українському ринку роми, які підходять для май тай. За основу пропорцій я взяв рецептуру з книжки «Смаглер's Cup», а для вибору ромів зробив синтез з найкращих рецептів і багато експериментував. Раджу використовувати мікс витриманих ромів з Ямайки, Гаяни та Мартініки. Сьогодні приготую дві версії коктейлю, як для себе і бюджетну, з ромів до тисячі гривень за пляшку. Версія як для себе підходить не всім. Для більшості, скоріш за все, базова версія буде смачніша, тому її раджу ставити в вашу коктейльну карту. З ямайських ромів я раджу використовувати Rum Nation, Worthy Park, Plantation Jamaica, Coruba, Appleton Estate різної витримки. Взагалі будь-який ямайський ром підійде, за винятком оверпруфів, рому підвищеної міцності, так як в оригінальному рецепті ром був сорок відсотків, а ще велика міцність зробить коктейль менш збалансованим. Але для любителів більш міцних коктейлів ця порада не діє. Для бюджетної версії я використовую Coruba Non Plus Ultra і Appleton Estate Signature Reserve. Для преміальної версії Coruba дванадцятирічний Cigar Rum, Appleton Estate Signature Estate Reserve, Rum Nation п'ятирічної витримки, який довитримується в бочках із-под Хереса Олороса, і Appleton Estate двадцятиоднорічної витримки. Я буду готувати обидві версії разом. Заповнюю шейкер льодом.
Для базової версії п'ятнадцять мілілітрів Appleton Estate Signature Reserve і п'ятнадцять мілілітрів Coruba Non Plus Ultra, тобто тридцять мілілітрів ямайського рому. Для преміальної версії Coruba дванадцять років витримки Cigar Rum сім з половиною мілілітрів, чверть унції, Worthy Park Single Estate Reserve також сім з половиною мілілітрів, чверть унції, Rum Nation Jamaica п'ятирічної витримки і Appleton Estate двадцятиоднорічний ром. Наступний ром – це ром з Гаяни. Більше він відомий під назвою Демерара Ром. Для базової версії я використовую Eldorado п'ятирічної витримки. Для преміальної Eldorado п'ятнадцятирічної витримки і Rum Nation Demerara. Для базової версії двадцять два з половиною мілілітри. Для преміальної версії п'ятнадцять мілілітрів Eldorado п'ятнадцятирічного і сім з половиною мілілітрів Rum Nation Demerara. Тобто в обидві версії у нас йде по двадцять два з половиною мілілітри рому Демерара. Нарешті ром з Мартініки. Ром з Мартініки, який використовував Trader Vic у своїй третій версії рецепту, не був агриколем, тобто не виготовлявся зі свіжого тростникового соку, а був ромом з меласи. Тому сучасні рецепти, які використовують агриколь, не відповідають класиці. Але, на мою думку, невелика кількість витриманого агриколю робить май тай неперевершено складним, глибоким і завершеним. Для робочої версії підійде Clement Select Barrel, Beach House Spiced або джей ем Gold. Для преміальної версії ви можете вибрати п'ятирічний ром Teda, ром джей ем ві ес о пі або мексиканський Чаранда. Сьогодні мій вибір пав на джей ем ві ес о пі, його сім з половиною мілілітрів, та Clement Select Barrel, його теж сім з половиною мілілітрів. Clement Select Barrel Agricole сім з половиною мілілітрів для базової версії та джей ем ві ес о пі Agricole теж сім з половиною мілілітрів для преміальної версії. Далі апельсиновий лікер. Навіть тут є складність. Не кожен апельсиновий лікер підійде. Оригінальний рецепт потребує оранж курасао, солодкий апельсиновий лікер помаранчевого кольору, міцність двадцять п'ять-тридцять п'ять відсотків. Його рідко зустрінеш на барній полиці, проте його легко знайти в інтернет-магазинах. Є багато різних виробників: Giffard, Cartron, Marie Brizard, De Kuyper тощо. Також дуже гарна альтернатива Dry Curaçao від Pierre Ferrand. Але я раджу Clement Creole Shrub, лікер з креольських спецій та апельсинової цедри, настояних на міксі агриколей. Якщо у вас є можливість, найкращого результату можна досягти, змішавши декілька апельсинових лікерів з моїх рекомендацій. У крайньому випадку використайте Grand Marnier або Cointreau, але тоді міцність коктейлю зросте. Для базової версії я раджу мікс з Clement Creole Shrub і Cartron Orange Curaçao. Для преміальної версії я раджу мікс з Clement Creole Shrub, Cartron і П'єр Ферран Dry Curaçao по п'ять мілілітрів. Для базової версії Клемент Creole Shrub сім з половиною мілілітрів і Картрон Orange Curaçao сім з половиною. Для преміальної версії Dry Curaçao п'ять мілілітрів, Картрон Orange Curaçao п'ять мілілітрів і Клемент Creole Shrub п'ять мілілітрів. Наступна складність в цьому коктейлі – зробити якісний миндальний сироп оршад. Я обов'язково в найближчий час зніму відео, де готую найважливіші коктейльні сиропи, тому підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові відео. А поки розповім кратко на словах. Мигдалеві хлоп'я треба підсмажити в духовій шафі. Далі перебити в блендері з водою, процідити, додати цукор, апельсинову і розову ароматичну воду. Альтернативою домашнього оршад є Giffard оршад. Оршад від Монін не раджу, хоча у Монін є багато гарних сиропів. В обидві версії я буду використовувати свій домашній оршад. Я перелив е, свій сироп в пляшку із під рому. Я часто так роблю з заготовками, використовую пляшки від алкоголю. Оршаду нам треба сім з половиною мілілітрів, четверть унції. Хоча в більшості рецептів радять використовувати в два чи три рази більше оршаду, я не раджу так робити, тому що оршад може перебити, а не підкреслити смак рому. В обидві версії по сім з половиною мілілітрів, тобто по четверті унції. Наступний інгредієнт – цукровий сироп Demerara Rich. Дві частини цукру до одної частини води. Раджу його приготувати по рецепту з книжки Smuggler's Cup з додаванням солі та ванільного екстракту. Його треба четверть унції, сім з половиною мілілітрів в обидві версії. сім з половиною і сім з половиною. Та останній інгредієнт – сік лайму. Дуже важливо використовувати саме свіжевидавлений сік. Збережіть лайм, він нам ще знадобиться як прикраса для коктейлю. Процежуємо коктейль в бокал Double Old Fashioned. Це бокал об'ємом приблизно чотириста-п'ятсот мілілітрів. Далі додаємо лід краш. Прикрасьте коктейль м'ятою та половинкою лайма, що залишилась. Трейдер Вік наголошував, що саме така прикраса з м'ятою та лайму є ароматичним ключом до смаку коктейлю. А також купол лайму і гілка м'яти повинні нагадувати тропічний острів з пальмою. Соломинка. Мені подобається використовувати а, саме таку соломинку, тому що вона Не дає дрібним частичкам льоду попасти в соломинку. Тепер ви знаєте, як приготувати справжній май тай. Раджу спробувати піти в найкращий бар вашого міста і перевірити, чи правильно вони його готують. А барменам раджу спробувати класичну версію май тай, тренувати себе у майстерності підбору ромів і перестати знущатися над моїм улюбленим тікі коктейлем. Обов'язково скиньте це відео своєму знайомому бармену та поставте лайк. А наостанок розповім, чому з'явилась думка, що наливати шар overproof рому поверх коктейлю – це класичний метод приготування. У трейдера Віка був гість поважного віку, який любив шар надміцного рому Демерара над своїм май тай. Тому Вік назвав цей коктейль Old Way. Дуже дякую вам за перегляд, увагу і інтерес до коктейльної культури. А зараз я спробую обидві версії. Май тай Роаe перекладається як найкращий, надземний. Можу дати свій висновок. Перша версія, на мій погляд, вона дуже збалансована. Поєднання рому, миндалю, апельсина і лайму дуже гармонічне, ніщо не вибивається вперед. Тобто всі інгредієнти нібито на своїх місцях. Складно пояснити словами гармонію цього коктейлю. Напевно, найкраще опис цього коктейлю – це май тай. Щодо моєї версії, моєї улюбленої версії, в цій версії ром трошки переважає над іншими інгредієнтами. Ром більш міцний і виходить вперед. Ви можете відчути більше нотки горіха, пряності, ванилі, спецій, кориці, гвоздики. Особисто мені подобається, коли я більше відчуваю смак рому і коли коктейль більш п'янкий. Але для початку спроб... раджу спробувати базову версію, класичну. Дякую всім, побачимось у наступних відео.